З обідом вас, друзі, гарячі новини і почнемо, почнемо, почнемо. Почнемо з Кіма. Все от нагнітають, нагнітають, чи буде Кім головою ВЦА в Києві, чи не буде Кім. Я не знаю, буде він чи не буде. Буде РНБО, нам все скажуть. Але я можу тільки висловлювати своє бачення і свою думку. Ні, я навіть скажу не так. Я можу висловити свою пораду не Кіму, а ось будь-кому з цих хлопців, да, які приїдуть чи з Миколаєва, чи з Донецької області, чи з Дніпропетровської, чи з Одеської, чи з Львівської, і їх захочуть поставити сюди в Києві головою ВЦА, я б як батька своєму сину не радив. Тому що те, що буде робити тут Кличко, те, що він робить, те, що я вже казав, буде саботаж, протистояння, буде все. Будуть підкупи, будуть погрози, буде все, що угодно. Якщо це твердий мужик, ну і знову, йому прийдеться тільки боротися з Кличком і з Порошенком. А коли займатися Києвом? Тут дуже складне питання, друзі, дуже. І без, отут, от, як завжди кажу, не трогайте президента, отут без повної підтримки президента і його участі не вийде ні в кого. Я дуже поважаю того, кого ви всі хочете, але давайте спокійно до цього відноситися. Подивимось. Так, газета Гаарец, вона стверджує, що європейська держава, яка получить ізраїльські танки Меркава, це Кіпр. Кипрські збройні сили передадуть Україні танки радянського производства. Ну все як завжди, розумієте? Нате, але зробіть. Нате, але побідіть. Нате, але, але, але. Ми вам дамо все, що ви хочете. Їздить воно, не їздить. Стріляє воно, не стріляє. Але ви переможіть. І не пустіть ні в Польщу, ні в Прибалтику, ні в Європу. Ну так не можна. Ось Т-80 вона віддасть нам. 82 танки. Та хоч 820, але це Т-80, це радянські танки. Так, багато військових з нас кажуть, ми до них звикли і так далі. Але, друзі, це не Абрамс, і це не Леопард, і це не Меркава. Ну зовсім, ну зовсім. Розумієте, для того, щоб перемагати ось так в лоб, як ми перемагаємо, треба мати озброєння в 3 рази краще.
Не озброєння 20-го століття, а озброєння 21-го століття. Розумієте? Інакше це буде, ну, не дуже хорошо, не дуже гарно. І ось такий, я називаю його чмоня. Я не хочу, я ще раз кажу, я ніякий не державний діяч. Я взагалі від держави зараз дуже далеко. Якщо раніше був близько, ближе, так чи не так, зараз зовсім не біля держави. Так от Нетаньяху для мене чмоня. Хоча і він служив в армії з Ізраїлю, і сини служили в армії Ізраїлю, це похвально. Але він сказав, Ізраїль не допомагатиме Україні зброєю. У нас тісний військовий кордон з Росією. Ну, блін, у вас військовий кордон в Сирії тісний, а у нас 2000 чи більше до 3000 з оціма упирями Білорусією і Росією. Я називаю ізраїльського прем'єра чмонією. І уряд їхній, чмошний уряд. Ну ось так. А там можете казати, не треба, не можна, не надо. Все ви можете казати. Да. Напишіть мені, як звук, а то мені такі образливі, чесно, от тут образливі слова, що начебто я і такий, і сякий, і то роблю, і те, я не хочу навіть говорити про ці слова. Як звук, як ви слухаєте, поганий, гарний, я не знаю, дуже поганий, напишіть, будь ласка. Ще одна новина. Пригожин, ви знаєте цього голову ЧВК «Вагнер» в Росії? Так от, за його словами, ЗСУ, він виступив з новою промовою і сказав, ЗСУ не збиралося нападати на Російську Федерацію. Не збиралося. Він сказав, Міністерство оборони обманює росіян і Путіна, він сказав. Та знає все Путін. Він сказав, Донбас обкрадали ФСБ, адміністрація Путіна та російські олігархи. Він навіть сказав, Зеленський був готовий до домовленості, коли став президентом, але з ним не захотіли домовлятися. Вони захотіли, щоб Зеленський здався. І він сказав, що потрібно було одне – злізти з Олімпу, не вважати його клоуном, не вважати його артистом, не вважати його чиїмсь там куклою-ігрушкою, а йти домовлятися з президентом України. Ну, це цікаві заяви Пригожина. Він сказав, що ніхто не знищував 60 леопардів. Це повна тотальна брехня, сказав Пригожин. Також він заявив, що російська армія зараз відступає на півдні та вмивається кров'ю. Ну, щось пішло з Пригожиним. Ще він далі сказав. Він сказав, Україна не бомбила Донецьк 8 лет.
А только позиции россиян. От замітьте, не донбассовцев, не народную милицию, не ополченцев, а россиян бомбили позиции. ВСУ не собиралась нападать на Россию с блоком НАТО. Министерство обороны России обманывает общественность, опять он сказал. Ну, он открывает глаза. Я не знаю, будут ли его слушать россияне, не знаю. Там настолько уже все промыто, замыто, как у нас у части людей из секты одной, вы знаете. Вот так точно там. Ну, ще одне. Україна вже отримала американські 203 мм снаряди для самохідних гармат 2С7 «Піон». Ви знаєте, це здорові наші піони. Ну, це радянські, так, вони і в Росії є. Про які США оголосила 9 червня. Ось дивіться, 9 червня оголосила, сьогодні 23, і вже офіційно оголошують, що ми отримали їх. Це офіційно оголошує Сполучені Штати Америки, їхні спікери. Навіть фото зробили, як воно вже приїхало. Це осколково-фугасні снаряди М106 з арсеналу американської 203,2 мм самохідної гаубиці М110. Друзі, те, що я кажу, в Америці стільки озброєння різного, а нам дають з гнилими шинами, а нам дають з заклиненими двигунами. Ну, нечесно, ну неправильно. І давши оце все, або не давши нічого, ви ж победите. Ви ж победите. Ви ж сделаете все. Мы ж на вас смотрим. Все, друзі, дякую. То я вже розійшовся, як не знаю як, до вечора. Ввечері наш випуск, як так і називається, вечір. Зустрінемося. Україна переможе.